Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення поробки «Веселий інопланетянин». Для цього нам знадобиться сі ді-диск, фольга, ось така прозора коробочка, металізований гофрирований картон зеленого кольору, палички для кави, ножиці, олівець, клей, пістолет. Починаємо. Ось так буде виглядати інопланетянин. Це буде шаблон. Обвожу і роблю дві частини та склею між собою їх. Ось, приклею між собою дві частини інопланетянина. Ще приклею глазки, очі інопланетянин. Маленькі. Ось інопланетянин готовий. За допомогою клею пістолету буду приклеювати до коробочки, а зверху прозору коробочку закрию. А зараз будемо з'єднувати нашу коробочку з інопланетянином з диском за допомогою клею пістолета. Палички для кави ділимо навпіл. Ось такі будуть палички. Та обгортаємо фольгу. Ось так.
І робимо три таких палички. Три палички готові. Будемо зараз їх приклеювати до диску знизу. Ось таким чином. Ось такий веселий інопланетянин у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!